Вітаю всіх! Зеленський приїхав на Донеччину. Покровський напрямок. Давайте подивимось, чим це світить нам. Візит Зеленського на Донеччину, Покровський напрямок. Для чого, що це нам світить? Беру колоду воїнів. Першу. Вивчити ситуацію, поговорити про щось. Нічого хорошого це не світить. Кінцевий результат. Підтримка, допомога, пропозиції. Зрозуміти важкість ситуації. Мені не подобається сімка кубків. Багато розмов, ілюзій, багато чого приховано. Правда, не вся сказана. Важко буде дуже. Так. Візит Зеленського на Донеччину, Покровський напрямок. Для чого він був? Для чого він був? І що за цим стоїть? Візит Зеленського на Донеччину, Покровський напрямок. Для чого? Хитрі дії. Дев'ятка мечів, знову таки. Розчарування, важкість. Як дуже, о, сила, тут добра сила. Вивчає ситуацію. Ось, король кубків. Він, це від Зеленського мені завжди на нього випадає король кубків. Він хоче вивчити цю ситуацію і втримати кінцевий результат. Кордони ці. Одні двійки. Одні кубки. Боже. Йому розказали, як все красиво. Насправді там жопа. Насправді там жопа. Правду всю йому не сказали. Це відразу скажу. І що там відбувається, насправді він не знає. Буде погіршення ситуації на Покровському напрямку після візиту Зеленського. Буде погіршення ситуації на Покровському напрямку після візиту Зеленського. Лицар мечів? Ні. Не буде. Ні-ні-ні. Не буде. Помірність. Це стабільна. Ситуація стабільно відносна. Не очікуємо покращення, погіршення, руйнування. Тут відлюдник небезпеки. Тобто це треба укриття, переховування. Все те, що є, те і буде. Нічого нового. Рух буде. Рухатись вони будуть. Для того напрямку нічого нового не відбудеться. Те, все це гімно, яке було, те і є. Руйнування, можливо, якась окупація, все-все-все. Залишається як є. Не гірше, не краще, я би сказала. Так, як є.